Усі, хто долучився до ефіру першого міського, це проект тема дня. І я, його ведуча Ганна Штонда. Покалічив собаку. Чоловік наколов на вили вуличного пса, а потім підпалив. Принаймні, так стверджує його сусід, який запевняє, що бачив все на власні очі. Тоді чоловік написав про це заяву до поліції. Капловухи саме так кличуть, постраждалу тварину, вижив, але тепер не може ходити. Кривдником собаки виявився правоохоронець. Тому наразі вже поліція розпочала службову перевірку. Проте поліцейський запевняє, що він захищав від нападу агресивного чотирилапого свого тривічного сина. Що відбувалося насправді? З'ясовували наші кореспонденти. Тож, перш ніж перейти до обговорення в студії, пропоную переглянути сюжет. Його проштрикнули вилами, а згодом кинули у багаття. Пес на кличку капловухи мешкає у приватному секторі вже на перший рік. Микола врятував собаку 2 березня. Каже, коли повертався з гаражу додому, побачив, як його сусід знущається над безхатньою твариною. Я був в шокі, коли він зробив те, що ну, такого ніхто не очікував. просто. Он нанізує в бок капловуха вили і підіймає і кидає. На в костер, в этот. Ну, он, получается. Там перекукнувся, ну це я не знаю. Ну, і на передніх він уже на задні лапи не мог вставати, ну це на передніх лапах випав з костра і одползв туди далі, далі до гаражей. Чоловік, який скривдив собаку, запевняє, він захищав дитину від пса. За його словами, коли з сином порався на вулиці, підбігла зграя собак, і одна з тварин накинулась на трирічного хлопчика. Як собака опинилась у вогні, він і сам не розуміє. Ані почали свора гавкати друг на друга, і одна з собак кинулась на рібінка. Ну, відповідно, я не розстерявся. Я то. Що руком, под руками, откинул собаку в сторону. Я, бы, ну не знаю, що я зробив той собак і цей, як, ну, ей было больно. Но я не ей завдавати, як говорится, шкоди, болю і не хотел його страдань, тому собака почала убегать від мене. Собака не вкусила та не травмувала дитину. Так каже батько. Лікарі запевняють, тварини можуть переносити сказ, особливо безхатні. По підімні параметрам ми боїмося більшості. Дети, понятно, они привиты взрослым, вплоть до того, что мы еще параллельно прививаем от столбняка. Прививочный анамнез мы собираем, и профилактические прививки мы назначаем в случаях, если мы собаку не можем наблюдать по каким-то причинам. Собаки збігають вони без присмотру. Виявили, що кривник собаки правоохоронець. Наразі в Криворізькому відділі поліції розпочали службову перевірку щодо причетності чоловіка до інциденту. На теперішній час за вказаним фактом працівниками довгинцівського відділення спільно з криворізьким відділом поліції призначено перевірку за вказаним фактом з метою з'ясування всіх обставин даної справи, а також у зв'язку з тим, що учасником даної події є працівник поліції. Також призначено службову перевірку, за результатами якої буде прийнято законне рішення. Ветеринари оглянули собаку і підтвердили дві колоті рани біля задніх та передніх лап. Також в капловухого обпалена вовна. Зараз пса волонтери направили до клініки. Там ще його зроблять і ще раз рентген, ще з нею, кров на аналіз. Ну і вообще, що врач скаже. Поки так далі вже будемо по-любому не бросим. Чи буде капловухи знову ходити? Поки невідомо, але ветеринари запевняють, шанси великі. Після лікування у клініці волонтери шукатимуть тварині господаря. Галина Ганзенко, Максим Бовчалюк, Микола Нечипоренко – перший міський. Ми продовжуємо це проект тема дня. І сьогодні в студії ми будемо спілкуватися з тим самим правоохоронцем, яким який так чи інакше став учасником інциденту. Це Олександр Руденко. Пане Олександр, я вас вітаю сьогодні в студії. Добре. Та з представником громадської організації Наші друзі Юлія Криворучкіна. Я також вас вітаю. Все таки. Пане Олександр, хотілося б почати з вас. Ми дещо побачили з сюжету дуже коротко про цю ситуацію, про цей інцидент. Давайте більш детальніше для наших телеглядачів, що сталося, як все відбувалося і чому ви пішли ось на такі кроки. Дана ситуація пройшла днем в обідний перерив 2 марта. 2 марта. Значить, я зі своїм синочком трьохлітнім Убирал за двором территорию. В тот момент, когда сосед там опилил деревья, там костер палив. Так, давайте, щоб було зрозуміло. Да. Ви мешкаєте в, в приватному секторі, секторі выйшли з дитиною. Да. З дитиною вбирати, на ну, за двором. За двором. Uh -huh. У нас на вулиці живуть, а именно возле меня, живет, собачка одна бездомна, которую мы з сином все время кормим. Она у нас уже, наверное, уже полтора года живет. І чуть дальше на улице тоже там за гаражами живет еще одна собачка. Это Копловухи, я жил. Получається, тобто, в принципі, ви з цим псом, так би мовити, знайомі да, і раніше ну його їх, бачили. Да, ми їх этот підкармлюємо періодично. Я перепрошую, у нас така да. програма, коли Хорошо, є телефонні по... дзвінки, тому ми вимушені прирватися. Ало, говоріть, ви в прямому ефірі можете поставити своє запитання нашим гостям. Двадцять 28 уже забрали і жителі пісьма пісьма, сабралі, і подписи зібрали, Всі двори повністю собаках. Иду в мешках в садик, 241 126 я школа обважена, собачьими экспериментами, никто не знает. Я рано на моей полной работе в магнах просто переступила, покрыла. И стою в окружении а как идти к поликлинике, меня окружили полностью собаки. Я конечно, не знаю, не то, что мне не вот сейчас смотрю вот этого мужчину, я его понимаю, понимаете? Хто я не дякуємо, дякуємо за вашу думку. Ми вас почули. Я рекомендую вам звернутися перш за все з офіційною заявою до центру поводження з тваринами. Він є в нашому місті, там проводять і стерилізацію, і піклуються про тварин. Спробуйте так, Юлія, я права. А я так думаю, что это звонок в поддержку нашего уважаемого гостя. Но ну, не менш, я хочу, чтобы его наилучше е в нашем месте. Да, а в некоторых этот вопрос не относится к теме нашей сегодняшней беседы, есть отвлечение от предмета нашего разговора. Это у нас сотрудники нашей полиции пытаются таким образом выгораживать своих сотрудников. Ну давайте, тоді ми далі зараз послухаємо цю так історію так Олександра. Так, ви були з дитиною, з сином. А я був зі своїм сином на вулиці наводили порядки по уборці території. Е Эти две собачки, они постоянно гуляют у нас на улице. Одна возле моего дома, вторая возле гаражей. И на данный момент у собачки, которая возле моего дома жила, у нее брачный период начался сейчас. И периодически бегают чужие, ну, может бездомные, может не бездомные собаки, я не знаю, бегают и... как бы гуляют с собакой. В этот момент собаки между собой, там собралась их свора собак п'ять. Ну, гуляли и гуляли с собакой. А тут они начали сцепились и начали драться между собой. Одна из собак э, бросилась на моего сына. Э, я, получается, ну, то, что было в руках, взял ну, собаку, оттолкнул от сына, потому что испугался сильно за сына, за своего. Э, она Уку... вкусила укус... вашу она, дитину? Она, она не, уку... не успела укусить, потому что, ну, как бы, получается, я успел отреагировать. E, так, и вы ведь что вхнули Я ведь что вхнул собаку, так, да. Далі. Я так понял, что я ей нанес ну, пошкоджение. Собака заскочала и как бы начала убегать, в, ну, прятаться в ветках, те, которые лежали на куче. А с той стороны веток горел костер. Э, эту собаку, я даже не понял, почему она кинулась, но ну, Бросилася на ребенка, ну, так как, ну, вона живе у нас на вулиці, ми її підкармлюємо, і ну, що произойшло, ну, я не можу ну, не помітити. А могу ось сказать. цей коментар вашого сусіда з приводу того, що собака була наколона на вили, і цей факт підтверджують медики, що є травмування саме ну, я не знаю, як так від на я що ну, Натолкнув собаку, поранилася вона собачка. І коли я її почав.

І як? собака опинилася, опинився у вогні тільки після того, як ви відштовхнули її від своєї дитини. Получається, ні, чого. У мене були віли. Я вілами обирав територію. Я територію обирав. Коли собака кинулася на рібнку, то що було під руками, ну. Ну, це були вили? Так, да, это вилы были. це вили були. Це ви вилами виходить э, ну, від я, вич, я, я, да, ну, я не розумів на той момент, ну, чим, ну, то, що було, ребенок, стоїть маленький ребенок і собака, ну, що буде важливіше, життя ребенка або життя собачки? Ну, звісно, ну, Тем более, ну, испугался потом тим більше син мой. Як я... батька, я вас розумію, а от як правоохоронець, чи не знали ви хіба що за жорстоке поводження як... з тваринами існує відповідальність? Я знав, ну я знаю, що за ну я ж не ну би, не хотіла принести ушкодження. Ну я не, не умишлена і не спеціальна і ні, а я в защиту ребенка, тому що ну, що, що буде, життя ребенка. Маленького или жизнь собачки. Ну, конечно, я выбираю ребенка своего. И, получается, не разобравшийся сед в данной ситуации, когда я собаку хотел вытянуть с веток и посмотреть, что с ней оказать, ну, помощь ей оказать. Он начал возмущаться. И я смотрю, что у нас есть один телефонный дзвінок. Алло, ви в прямому ефірі можете поставити свои запитання нашим гостям. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Представтесь, будь ласка, та поставте своє запитання і до кого з гостей ви хочете звернутися або ж висказати свою думку з приводу цього інциденту. Е, мене звуть Володимир Григоріч, я мешкаю в Покровському районі. Е, біля інституту прозабоювань є собаки, такі, які не мають, скажімо, там, притулку, але за ними люди піклуються. Мовлять їх там зроблені стяги, та якісь ну по-людськи відносити до все, цього? Ну просто дивує, що є така жорстокість, є такі люди, не силью. Ми вдячні вам за те, що ви зателефонували та поділилися своєю думкою з приводу цієї ситуації. Олександр, ми будемо продовжувати, і тоді в мене таке далі ще зустрічне питання: чи намагалися ви врятувати пса Добре. після того, як він опинився Добре. у вогні? И не, он в огне, во-первых, не ощутился. Он был в ветках, он прятался, ну, ну, я прятался разумею, в ветках. Так, це, це ветки, ветки так. да. С одной стороны лежали ветки, с другой стороны горел костер. Ну, те ветки еще надо было на костер отнести, чтобы они, ну, горели. Собака спряталась в этих ветках. Когда я начал доставать ее, я туда хотел ей помощь оказать. Ну, Николай проходил рядом, увидел данную ситуацию. Он как бы не разобрался в данной ситуации, начал ну, выражаться. так э, грубо э, и не дал мне ей оказать помощь говорит я сам разберусь сам ей окажу помощь. Ну, так чтобы ребенок уже не видел этих. А, начал фотографировать собаку. Только я, я не пойму, вашу для чего позицию. это для чего это было сделано, фотографировал собаку. когда, ну, когда ей, кожен когда ей Вы же разумеете, что кожа на це моя право и на для в, того, мобильную чтобы... фиксацию. Да, и для того, чтобы ребенок ну, как бы не видел это, я ребенка взял и отвел домой. Юля, у вас... Запитання до вас, як до директора громадської організації, яка безпосередньо піклується про наших друзів менших. Як часто волонтери, так люди, які дуже часто спілкуються з тваринами, стають ось свідками таких знущань над безхатніми тваринами, безпритульними? У нас зараз доволі таки в місті процвітає, можна такі сказати, жорстокість. І сотрудники правоохоронних органів ніяк не реагують на дане правонарушення ни одного дела наверное, в течение ні п'яти летні десяти в нашем городе не доведено до конца, тобі до суда не дошло ні одного дела. Давише в голецькому районі у нас. Була такою, сам... такою самою само, але була в неї. Подобна ситуація собачку по голові ударили топором. Я перепрошую, ми вимушені перерватися трішечки, тому що у нас є телефонний дзвінок. Алло, ви в прямому ефірі проєкту тема дня. Представтеся, будь ласка, та ви можете поставити своє запитання нашим гостям. Ало. Так, так, ми вас слухаємо. Ало, здравствуйте. Добрий вечір. Ми вас слухаємо. Говоріть, будь ласка. Здравствуйте, меня зовут Галина. Я хотела... Я просто в шоке от того, что он сделал с собакой. У меня у самой собака. Я ее взяла с улицы. Но я таких людей переговаривала вообще в смертной казни. Дякуємо, це ваша думка, і ми вдячні, що ви нею поділилися з нами. Дякуємо. Юля, давайте продовжимо. От, е, на даний момент, не смотря на те, що в цьому ділі є свідки, є средства преступлення, Есть установленные всеми факты. Тем не менее, это дело было закрыто. Я так понимаю, насколько я знаю, ввиду того, что родственником одного из подозреваемых опять же является сотрудник полиции. Поэтому это дело было закрыто, и на данный момент вот такая ситуация есть, и как бы никуда от нее не деться. Більше ні одного, хоча, незважаючи на те, що це було єдиний діло, в якому була достатньо надлежаща доказовна база, тим не менше, співробітники правоохоронних органів і це умудрились не довести до ума. Чи може напасти пес, якщо його взагалі не чіпати? Та що є от причиною агресії у безхатніх тварин? Може. Собака є существо, хотя бы, как говорят, разумное, но тем розумне, але это животне, которое живеть в своєму мире. пусть говорять, що ну хоча я вважаю, що у нас собаки некоторые намного умнее, чем люди, але вот, может. Добре, у нас є ще один телефонний дзвінок. Бачите, як люди активно достатньо реагують на цю ситуацію, Алло, ви в прямому ефірі і можете поставити своє питання або висказати свою думку з приводу цієї ситуації. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. А мене звуть Володимир, і я мешкаю теж в частному секторі, можна я російську мову з вашої. Алло. Алло, ми вас слухаємо, так говоріть, будь ласка. Так, да. Хотів би висказати по даній ситуації. От у мене приємна така ситуація була в моїй практиці теж в частном секторі, коли стояв собака, де я ставилася ребенком. Напала на моєго регіонка. И как бы я не обращался к правоохранительным органам и как со всем остальным, мне моему ребенку никто помощь не оказал, и, и я как бы в защиту э, данного человека хотел бы сказать, потому что э, каждый отец бы, наверное, сделал бы такой же самый поступок в плане защиты ребенка. Почему все говорят за собаку? Да, собаку жалко. Ну чому? Якщо тут з ребенком щось вийшло, хто этому даному вопросу? Добре, ми дякуємо вам за вашу думку. У нас, на жаль, час обмежений нашого ефіру. Юлія, ми продовжимо. Що тепер буде відбуватися взагалі з собакою, хто її забрав і хто за нею буде слідкувати? У мене, у мене в связи, прежде, сказали, забрали її волонтери, волонтери не будуть опікуватися, буде зроблені Певні передбачені законодавством документально-процесуальні заходи, які будуть забезпечувати належну доказову базу для, для того, щоб ця справа дійшла до суду, для того, щоб винний поніс покарання, яке передбачено Кримінальним кодексом України. В свою очередь мені би хотілося задати вопрос співробітнику поліції, в св'язі що. Як чим... ви можете спілкуватися? Ця да, чим... ситуація произошла, наверное, мабуть, в слідчому руслі. Скажите, пожалуйста, вы как сотрудник правоохранительных органов согласно закону Украины про национальной дисциплинарного статута, ваша задача есть не только вот, наверное, сказать, правонарушение расследовать, да, вы у нас начальник следствия, я так понимаю, линейного отдела. но еще предупредить правонарушение. Вот данная ситуация не произошла бы, если бы у нас сотрудник правоохранительных органов хорошо знал Кодекс Украины про административные правопорушения и знал, что полить растительные остатки и листья у нас запрещено законом. Вы не подскажете мне статью? Нет. Почему? Я не полил костер. Нет, я вас спрашиваю, вы знаете статью? Нет, не знаю. А почему я не, не знаю. Знаєте, я, я перепрошу, no. у нас є ще один телефонний дзвінок. Алло, ви в прямому ефірі, говоріть, будь ласка. Так вот я продолжу. Если бы у нас сотрудники правоохранительных органов були достатньо квалифицированными і знали адміністративний кодекс і уголовный кодекс, они бы четко знали, що цього б не произошло, если бы, даже если он не подпалил этот костер, он должен был, зная, кто его подпалил, пресечь данное правонарушение. А а ответственность у нас чья это? Это 152 статья. А при причём тут костер до травмирования собачки? Мы сейчас сейчас собрались. Если бы не, если по не горел, костер, б... да. если бы не горел костёр. Собачки. Если бы не я в трищички поработать, потому что у нас є телеглядачаки, які намагаються то до нас, до в Алло, ви в прямому ефірі, говорить, будь ласка, ви можете висказати свою думку або ж поставити своє запитання нашим гостям. Алло, yes. говорить, будь ласка, вы в прямом эфире. Я в прямом эфире. Алло, алло. Так, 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 мы вас слухаем. Я так, я так думаю, что этот полицейский... Алло. Не знает законов, правильно сказала. А э, сожжение мусора на улице. И вилами выгребают собаку из кустов. Я зрозуміла вашу думку. Дякуємо. Дякуємо за те, що зателефонували. До речі, Олександр, чи як ваше керівництво знає про цей інцидент Конечно, і знаю. що наразі? На даний момент проводиться служебне розслідування. По проведенню розслідування буде прийнято рішення. В зв'язку з чим можна я додав. Скажіть, будь ласка, Олександр Володимирович, де вас Васильович. Олександр, Васильович. Васильович, даний інцидент случився якого числа? 2-го. Второго. А ваше руководство узнала об этом какого числа? Второго. Второго? А каким образом воно об этом узнало? Ну я дуже начальнику. Какому? Своєму непосредственно. А хто у вас непосредственно начальник? Висповняєте бізнес начальника відділу Удаєнка Сергій. Давінка, давайте ну. завершувати, тому що в нас час обмежений, ми вже трішечки перевищили ефір. Я сподіваюся, що ця ситуація вирішиться згідно закону таких. Буде менше подій на вулицях нашого на вже міста. не у мене ще є кілька вопрос. Ми його справа в тому, що вже перевищили. У нас далі йдуть новини. Тому К на жаль, жаль, ми не судовим ми, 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 ми зараз поспілкуємося. Ще я нагадаю нашим телеглядачам, що це був проект. Тема дня сьогодні в студії ми спілкувалися про інцидент з вуличним псом, якого травмував чоловік. Нібито захищаючи свою дитину. Ми спілкувалися сьогодні в студії із ним. Це Олександр Руденко. Пан Олександр, я вдячна, що ви прийшли до студії та розказали свою історію. Спілкувалися із директором громадської організації Наші друзі. Це Юлія Криворучкіна. Я вдячна пані Юлія і вам за те, що ви так відстоюєте свої думки і все таки маєте свою позицію. В студії працювала Ганна Штонда, і ми, як завжди, завершимо народною думкою. убивать их не нужно, я считаю так. И мне кажется, ну должны быть и, возможно, есть такие службы, где держатся такие собаки. И там, мне кажется, они должны просто, ну доживать как бы свою жизнь до конца. Ну, и с ними не, не нужно там делать какие-то там расправы проводить или подобного плана процедуры. Ну смотря, какие собаки нападают, да. Хотя Хотя, какая разница? Все равно убивать собак жалко. А что с ними делать уже, когда они напали? Честно говоря, я даже не знаю, что. Ну, во-первых, надо обследовать собаку, наверное, да? Чтобы она там не была бешеная. Ну, чтобы не... Если она укусила нормально, то чтобы по-настоящему. Ну, чтобы она не перенесла в случае чего бешенство. Ну, или еще чего-то. Ну, ні в якому випадку не знищувати. Хоч і в нас дуже мало для цього коштів, але все-таки створювати для них приюти.